Всім добрий день! Друзі, хочу зафіксувати деякі зміни, тому що ще й досі займаюся посадками, пересадками вже, напевно, з кінця літа, так як прийшло мені багато подарунків, незапланованих багаторічників, то от мені здається, що я вже ще й всю зиму буду тут працювати в цьому садочку, хоча вже, вже навіть і захворіла, вибачаюсь за голос. От, так як маю нові і бадани, і наперстянки. Наперстянки ростуть великими кущами, бадани також розростаються досить немаленькими кущиками і ще й потребують притінення, тому довелося <laughs> і подумати, і дуже багато чого змінювати, і поприбирати деякі свої рослини, яких в мене є багато, які розсаджувала. Також і прибирала свої рослини, я ж кажу, ті, яких є багато, на користь нових троянд. Все, що прибирала звідси, нічого не викинула, все пішло туди на город, на новий садочок, який ось нещодавно була вам показувала. Правда, те відео у мене трішки вийшло із запізненням, але кадри були актуальні. Немає в мене на сьогодні такого куточка, який залишився би зовсім без змін. Вже, як то кажуть, пересаджувала пересаджене. Звісно, не буду зараз ходити по, по всьому, що я тут переробляла, але так хоча б взагалом деякі моменти. Це все інше вже буде видно на наступний сезон. Тут в мене взагалі цей куточок такий страшненький вже. Тут ще й гортензії суцвіття, і, і влітку теж не додавали декоративності, тому що вони горіли, але поки що ті всі пеньки, якими я була незадоволена, таке залишила, тому що там прохід, так буде безпечніше рослинам. Але гортензії, до речі, ось і досі, бачите, нарощують собі молоді суцвіття прям. І ви знаєте, навіть не дивлячись на те, що вже і так не знаю, що де приткнути, тому що всього вистачає настільки, що вже, вже і забагато, і ще продовжую ділити та живцювати. Поділила знову свій кущик бронзформ, яку і так вже два рази за сезон носилася щось з нею туди-сюди, а це взяла та ще й розділила. І також відламані гілочки від нової хризантеми теж от повтикала, і вони собі от квітують. Я думаю, що вони таки вкоріняться і щось буде, тому що тут ця місцинка, ну, дуже страшненька. Якщо уявити, що тут будуть ще осінню хоч гарні <clears throat> кущі хризантеми, то буде дійсно веселіше.
Цей куточок теж додала не тільки шавлю, яку нещодавно придбала, а також і тую, тому що в мене тут, ну, вздовж цього, цього квітника поміж плетистими трояндами посаджені хвойні або верби на штамбі, тому тут не вистачало вертикалі, скажімо так, <laughs> ще одної поміж, поміж цими трояндами плетистими. <clears throat> І ось, будь ласочка, в мене Yours in Continued Friendship, ось бачите, який пагін слабий. І це я ще пообрізала, от вище було, було таке ж саме. Це теж відріжу, але хотіла вам показати. І це він не тут захворів, тому що в мене таких троянд взагалі немає. <clears throat> Це він вже, видно, такий прийшов, тому що всі інші саджанці здорові, з ними все нормально. А цей ось весь кинув такими плямами. У мене є і плямистості, і борошниста, ви ж знаєте, але таких пагонів в мене немає. Помпадур, бачите, вся сліпенька, і тим не менш, по одній квіточці вона мені таке дає, <laughs> щоб я потішилась. Ну, гарні такі в неї квіти, розкішний колір. Дати їй хороше місце, таке трішки, щоб притінювалось, і чудова троянда рясна, квітка велика, ароматна. І красиво, до речі, ось так із сизим листочком шавлії цей колір поєднався. Теж ось журавець має один кущик, і то ношусь з ним туди-сюди. Це влітку його пересаджувала в спеку і ось зараз знову пересадила, тому що на його місце таки втикнула хризантему, думаю, <clears throat> нехай так буде краще, журавець маленький десь поміститься. Висадила саме сюди, тут в мене таке теж місце <laughs> красиве, але він якось тут, ну, якось ніби як природньо так вписався нормально, <clears throat> і місця тут небагато. Щось навіть взагалі десь ходжу, приміряюсь і забуваюсь хризантему. Приміряла, приміряла, тому що вона отут до Барбі, яка тут в мене зростає, гарно пасує. І так і забула. <laughs> Ну, зараз осінь, рослини взагалі продають з відкритим коренем, нічого їм немає, тому нічого, почекають. Зате петунію, літню рослину, яка не зимує, то посадити треба було обов'язково. <laughs> Вона в мене зростала під ялиночкою в квітнику, але так як туди вже додала хризантему, а вона ж все одно на зиму пропаде. Її треба було прибрати, але ну, шкода було викинути, гляньте собі, квіточки хороші. Ще вона така вся пухнаста, зелена, тому посадила в горшечок. Нехай ще позеленіє мені тут. Тим більше, що обрізавши кущі півонії, заголила тут всі свої неприглядні місця. Опори мої саморобні для піонів теж будуть ось тут.
Смішити, смішити мене всю зиму. Ну, нічого. Головне, що це практично. <clears throat> Колесо оце, що для рододендрона робила, вирішила не забирати, тому що весною все одно рододендрон треба підкривати, перекривати від зайвого сонця, поки розпушиться тамарікс. І ось, бачите, обрізала я свою стару яблуню. І я щось не пам'ятаю, я казала чи ні, я от <clears throat> попілом засипаю свої квітники, тому що попілу маю на сьогодні багато. От, і засипаю поміж рослинами, так, щоб е, пагонів попіл не торкався. Яблуня ця вже зовсім стара, але нічого, вона ще постоїть. Гілки у неї, правда, всі були тільки от на одну сторону, і вже таке воно страшно так виглядало. Прибрала, але так як мені тут потрібен затінок, то я наверху трішки залишила молодих пагінчиків. Ну, хоч щось там буде, знаєте, <clears throat> зеленіти та робити трішки якоїсь розсіяної тіні. Чубушник, ось я намагалась, намагалась щось тут з ним його якось формувати. Ось так, ось так я його підрізала і ось так я його зв'язала. Кущ старий, не хотів він піддаватись <laughs> дресировці. В цій частині вже поки що нічого не змінювала і вже, напевне, що не буду. Після того, звісно, як додала трішки хризантем. Так, Республіка Монмартр і досі продовжує поодиноке квітування. Квіточки не крупні, але колір такий насичений, прям вишневий. Дуже красивий, тим більше, що на сьогодні прям видний-видний. І от з хризантемою там <clears throat> також кольору гарно собі перегукується. Взагалі в нас дощі йдуть, в нас знову йдуть дощі. В нас так пару днів якогось сонечка, потім щось, якийсь вітер і знову дощ, і дощ, і дощ. Це вже просто, я не знаю, цей рік прям якийсь, ну, такий вже дождливий. Тому і водойму теж так і не, так і стоїть все в мене біля тої водойми. Ну, якби я поприбирала, але не робила, бо дуже мокро. В цьому квітнику теж так багато троянд на бутонах. Ну, може, просто тому, що е, в цьому квітнику дійсно дуже багато троянд. Хоча, на перший погляд, здалеку <laughs> цього не скажеш, тому що багато кущиків ще зовсім маленькі, ось космос теж. Ну, ось так набрав собі гарно третьої хвилі, але вже не сезон, не сезон, і тим не менш <laughs> біжиш і дивишся, біжиш і дивишся на ці бутончики, тому що деякі все ж таки і розкриваються, хоча квіточку вони зараз не можуть тримати довго, тому що дощі. Просто дощі, якби замість цих дощів було би сонце, тут зараз всі троянди би квітували. Ну, звісно, не всі. Тут зараз було би Була би повноцінна хвиля квітування. Навіть мока роза, от вся така поплямцяна, вона у мене завжди якась хворенька. Це, бачу, вона трішки стало їй краще. Ось хризантеми знову підв'язала, зробила вже справді два обхвати, тому що з цими дощами вже так вони нахилилися. І Queen of Sweden теж стільки мала бутонів і не змогла вона їх одночасно відкрити, типу як хвилю <clears throat> повноцінну, тому що, тому що це не погода, це просто моква. Але мокро не мокро, я ось якраз <clears throat> продовжую роботу в цьому квітнику, ось бачите мої. Так, працюю в двох рукавицях, тому що одні рукавиці це взагалі ні про що. Заліплюються вони одразу болотом, і от е, мокрі зовсім. Тому це тільки в таких. От такі одноразові ці резинові теж навіть не беріть, тому що е, за годину вже все, пальці порвалися. Оце тільки, а в таких цупких, то я вже працюю щось три дні. Ще навіть дірочки немає. <laughs> Розсаджую гвоздичку оцю, вона ж вічно зелена. І я от її отак порозсаджувала, де її місце з краю, щоб вона мені розрослася і прикрила мурець хоч трішки. Висадила також гортензію, яку мені подарувала Оленка. Така вона маленька, тут місця, ну вона ж розростеться, місце тут їй буде нормально. Навіть при тому, що ось Queen of Sweden така висока, ну тут місце, я вважаю, для гортензії, що було трішки притінення, то дуже хороше. Хризантему цю я ж казала, що треба буде її розділити, тому що мультифлору не можна отак залишати загущеною, тому що вона буде якась, такий кущик буде дивний. Ну от висвітлює камера і все, не хоче вона так, як більше коричневата. Теж багато, бачите, залишила. І тим не менше я і так пів кущика відділила від неї. <clears throat> Навіть буду ось, у мене такі є по одному пагінчику, бачите, отак. Отак буду прям навіть розсаджувати, і то я не знаю, куди, навіть не питайте. Десь буду нести на город, я не знаю, буду робити якісь подарунки вже, напевно, на наступний сезон, тому що стільки всього, що це вже просто через край. Уже навіть нова ділянка заповнена цими багаторічниками, я ж хочу троянди садити, там багато. Тому ні. <laughs> Ірис ще стоїть викопаний, тому що вирішила таке додати сюди гвоздичку. От, вона собі там, вона швидко заполоняє простір, тому нехай так. А ірис, ну не знаю, вже зараз буду десь, тому що це ірис красивий. І ось скумпії в мене ще ж тут є три сіянця. Один я вже прибрала в горщик і маю ще два. Друзі, як хто хоче собі скумпії <laughs> видової з насіння, <clears throat> пишіть, я вам відправлю, тільки що без номеру телефону, бо YouTube видалить повідомлення. Взагалі, будь-чим можу поділитися, тому що я ж кажу, вже просто От. Ну, я боюсь, правда, те, що викладати номер телефона свій отак. Ну, я спробую, другі ж, другі ж дівчата викладають свій номер телефона і у відео, і в описі під відео, тому я таке залишу свій номер телефона в описі під відео. Хто щось хоче таке, то пишіть. Теж ось мала черенок клематиса, прибрати прибрала, а бодалині ще не зняла. От, посадила замість нього наперстянку, тому що наперстянки мені тепер прийшло багато, а вона висока росте. На передній план не посадиш, і отак ношусь тепер. Розсаджую тепер ось гвоздичку, тому що я хочу, щоб вона мені отак не спускалася в деяких місцях. Її можна і кущиком також тримати, цю гвоздику, тільки що її треба буде обрізати. І теж буде такий красивий кущик, бо без обрізки вона буде некрасиво виглядати. В неї всередині від основи стає таке якесь голе гніздо, і красиво вона тільки по, по краю, по периметру, там, де ось молоде вона собі наростила. А тут в мене якраз такий, бачите, оцей перепад висоти, і у мене ж, як завжди, все з підручних матеріалів <laughs> робиться. Там була почала торік плетення плести, щоб прикрити шиферини оці страшненькі, але <clears throat> не доплела, а тепер зараз ось листя обсипеться, треба щось думати. От, щось рослинами хочеться прикрити. Ну, а тут ось, бачите, отак просто пеньками обклала, тому що каміння теж отаке гарне каміння. <laughs> Ну, це я, як завжди, з цими котами. Зробила тут такий вже куточок. Тут цим гравієм посипано, але так бур'яни понаростали, то я взяла та й взагалі трішки тут і перестановки позробила, трішки гравію лишила, щоб можна було сюди зайти, ну і щоб взагалі вже його звідси не витаскувати. А там в куточок я <clears throat> посадила <clears throat> барвіночок простий, вибачте. Він, якщо його отак обрізати, то він собі буде отаким кущиком красивим. Додала також бадан і свою поділку гейхери, тому що тут куточок такий більш-менш, більш-менш затінковий. От, і так як ялиця ця, <clears throat> яка тут посаджена, вона буде великою, теж буде давати тінь. І думаю, з часом буде досить такий непоганий куточок. Такий вічно-зелений, затінковий, природній, лісовий, не знаю. Теж цей горіх, у мене от там, бачите, така дірка є в стовбурі. Я хочу туди посадити щось вічно-зелене. Я думаю, може, отак гвоздику і посаджу, насиплю землі. У мене клематис підсаджений, ну його можна от на той стовбур пустити, <clears throat> а сюди таки посадити гвоздику. Бо петунія вона тільки літом прикрашає, а хочеться круглий рік. Я хочу попрощатись на нових своїх хризантемах, тому що ось ця пурпурна вже краще розкрила квіти.
От, хочу вибачитись сьогодні за свій хворий голос. Може, це воно так і недоречно, я знаю, викладати такі <laughs> відео з таким голосом, але, ну, як воно є. Теж буває, іноді щось знімаю, викладаю, думаю, може, воно і нафіг не треба, але теж як так думати, то навіщо той канал треба? Ну, не знаю, ніби намагаюсь робити все так, як і другі. Не знаю, якщо що, то пишіть мені, що вам подобається, що вам не подобається. Ну, хочеться мати якийсь живий відгук. Все, друзі, всім до зустрічі!